Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні у нас середа, 8 березня. Все ж таки це наше жіноче свято, тому я всіх вас, всіх дівчата, хто мене дивиться, хто мене підтримує, мені це дуже приємно. От, я вас дуже поважаю і бажаю вам всього самого найкращого, щоб ви були красиві, щоб ви були кохані, щоб вас любили чоловіки, от, щоб були поряд тільки достойні чоловіки поряд з вами. От, і щоб все-все-все було у вас добре. От, тому що ви знаєте, що зараз відбувається, такий сумний був тиждень. От, стільки поганих було новин, але все ж таки, знаєте, треба жити, от, і треба надіятися і вірити, що все скоро все закінчиться. От, а героям слава, от, смерть нашим ворогам, Україна понад усе. Так, тепер моє схуднення. Що я вам хочу сказати? Значить, вже я худну 2 місяці. Оце сьогодні, значить, середа, останній тиждень другого місяця мого схуднення. От, і такий вже невеличкий традиційний звіт про моє схуднення. Значить, за цей тиждень я не втратила нічого. Знов вага стала на одному місці. Ну, я вважаю, що я перед цим тиждень дуже перехворіла, дуже важко. У мене був цей грип, чи цей ковід, чи хто його знає. От, і я ще, знаєте, я вилікувалась, все нормально, я на роботу, я ходжу, все добре. Але якась така слабкість в мене, і щось таке, я дуже себе погано почуваю. І тиск щось таке підвищився. Ну, в общем, щось таке, знаєте. От, тому я дуже зараз боюся за своє здоров'я. Знаєте, що десь не зомліти, ще й не їсти, якщо, знаєте, зовсім, то можна десь зомліти, десь впасти, і будеш десь, впадеш і будеш там лежати десь. От, у нас тут одна так співробітниця так худала колись. Вона їла якусь одну траву, от, і потім впала, і ми тут її всі від ета. Ну, я не хочу так. От, тому хай буде трошки повільно, але так. От. Тому я, знаєте, після хвороби трошки так вже заставляла себе трошки їсти, бо в мене апетиту взагалі не було. От. І, ну, і якби я і не набрала, но і не скинула. От за цей тиждень останній. Тобто за 2 місяці я втратила 3 кілограми всього-навсього. Ну нічого, хай помалу, хай потихесеньку, але я не здаюся і йду вперед до своєї мети. От. Звісно, я хотіла вже, щоб було 75. От. Ну, сьогодні стала на ваги 76,6, як і було на тому тижні. Ну, Нема поки що 75. Я вже, боже мой, так же хочу. Ну, все буде, все буде. Сьогодні, до речі, ми трошечки з дівчатами на роботі тут відмітили 8 березня. Ми вирішили так зібратися. Ну, ви знаєте, у нас так, знаєте, зараз зарплатню нам затримують, грошей мало, так ми так економ-варіантом посиділи. Значить, я запікла гомілку, дівчата зварили картопельку, ну і хто приніс із дому, знаєте, хто якийсь там, хто помідор, хто огірок, і ми так трошки гарно так посиділи. От. Чудово. А пили ми думали, що нам таке бухнуть, і купили сидр. До речі, непогано так, такі бульбашки, воно як шампань, різні смаки ми купили. От. Так непогано. Трошки бахнули, знаєте, на 5 хвилин. От, до речі, я сьогодні, бачите, в сукні, в чоботах. От, і показую сьогодні, до речі, дуже мені компліменти мені сказали, що я помітно схудла. От, мені було дуже приємно. Це вже ще горло прикриваю, бо, знаєте, ще так. От, тому показую себе. Ось так я зараз виглядаю. От цієї сукнички. От. Доволі таки струнка. От, <laughs> так що ось так. От. І ще я хотіла там відповісти на запитання. Верніше, там мені жіночка написала, просила, щоб я якби показувала, що я їм. От. Ну, знаєте, на Ютубі я не буду тут викладати, що я їм, тому що, в принципі, в мене канал не про схуднення. В мене канал про моє життя. Я показую різні картинки зі свого життя, періодичності там якоїсь. От. Просто зараз на цьому етапі я худну, тому я вам це показую, бо розказую. Підписуйтесь на мій інстаграм. Я вже там намагалась в сторіс показувати, що я їм. І може і буде. Якщо я буду бачити, що ви підписуєтесь на мій інстаграм, ну, то я буду бачити, що хтось це дивиться. От, не якісь там турки навіть почали підписуватись на мій інстаграм, якісь турки, якісь, я не розумію це якісь. Хто це такі? От, якщо я буду бачити конкретних людей, конкретних вас, дівчат, то на мене там підписуються. Якщо ви будете мені писати, щоб я показувала, я буду в сторіс, в інстаграм показувати, що я їм. Свої блюда. Бо це треба, знаєте, це ж треба, ну, це не так просто. О, ці зйомки, це все не так просто. От, тому пишіть мені, якщо хочете, в інстаграмі я буду показувати. Тут, на Ютубі, на цьому каналі точно не буду. Бо це, я ще раз повторюю, канал не про схуднення, а просто про моє життя. Я просто от розказую і все. А ви хочете, дивіться, наблюдайте за мною і так далі. Ви мене зрозуміли? Я надіюсь, що так. От. Ну і, в принципі, все, що я хотіла вам сказати.
От, я продовжую, продовжую, я не здаюся. От. Я думаю, що все буде добре, я буду худнути. І цей наступний місяць, який вже починається, третій, що я схудну, вже буду все ж таки важити десь 70, може 4, 73 кілограми. Ну я ж зарані, знаєте, не хочеться наперед оце туди запригувати і так казати. От на зараз так і добре. І мені це приємно і добре. От. Ну і все. Тому, хто зі мною, пішли далі, не здаємося, будемо худнути, будемо гарними, тому що, бачите, яка погода, весна. От, скоро дача піде, я надіюсь, що там теж я буду, бо на дачі я все ж таки там фізично працюю, може, там вже буде краще, воно це схуднення піде. <laughs> Подивимось. Ну, поки що, в принципі, мені все подобається, все нормально. От, аби бути здоровою, знаєте, а це все таке. От, тому все. Всім дякую за увагу. Ще раз себе показую. Ось так я зараз виглядаю. Не знаю, помітно вам буде ці 3 кілограми вже. Ну, мені помітно це точно. Трошечки помітно. Все, всім пока-пока. Дякую за увагу. Ще раз всіх зі святом. Всім пока.